Не тільки відреагував на бійку дівчат, але й особисто навідався до Чернігова, аби розібратись у справі уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. На зустрічі з губернатором говорили про великий резонанс, який набула ця історія. Півтора мільйона переглядів у інтернеті та велика кількість обговорення.
І в наші часи такі випадки були не поодинокі. Але щоб тридцять-сорок хлопців і дівчат стояли і знімали це, і в жодному випадку ніхто не міг заступитися, і інше. Дорослі люди, проходячи повз, також ніхто не заступився, тому що боялися цього. І тільки літня жінка, пенсіонерка, яка наважилася просто захистити цих дівчат, говорить про те, що сьогодні в суспільстві є дуже, дуже серйозна криза.
До речі, коментарі, які пишуть люди щодо підлітків, які жорстоко били Поліну, вразили Валерія Куліча.
Що мене от вразило в цій ситуації? Це перш за все реакція суспільства. Да, відбулася жахлива подія. Без перебільшення, жахлива подія. Але е, наскільки в суспільстві розгорнулося в, в тих же інтернет-виданнях е, бажання е, цих дівчат знищити. Ніхто не задумується з дорослих, а що з цією дівчиною, яка вчинила е, цей е, ну, злочин, безумовно, що в подальшому буде?
Злочин є, і за нього потрібно відповідати. Так просто ця справа з рук не зійде жодному із учасників побиття школярок, запевняють в поліції та прокуратурі.
Я бы не хотел, чтобы наказание было максимальным, наверное, да, и жестким, либо жестоким, как тут уже говорилось. Степень наказания должна соответствовать степени вины. Мы уже говорили о том, вот здесь звучали также мысли о том, что на данном этапе лично я считаю, что мы должны сделать все, чтобы подобное не повторилось впредь. В том числе и наказать соответствующим образом тех участников событий, а также лиц, ответственных за, за то, что произошло.
Ми розберемося. Кожен получить свою долю відповідальності.
Що стосується потерпілої дівчинки Поліни, яка отримувала лікування у дитячій обласній лікарні, її вже виписали. Наразі вона проходить обстеження у столиці. До речі, десятого квітня на двох центральних телеканалах вийдуть програми, на які запрошені всі учасники, у тому числі кривдниці та їх батьки. До речі, як заявила директор загальноосвітньої школи номер двадцять дев'ять Галина Совєтова, де навчається одна із учасниць бійки, з батьками дівчини заклад не має контактів.
Говорили про батьків Маші, що тата нема, але мама. У мене акт обслідування її умов проживання. Мама від декількох тижнів від до місяців не живе вдома. Діти живуть з бабусі та з дідусем. Школа про це знає, але куди мені стучатися?
В які установи, хто буде мені допомагати?
Микола Носко, ректор педуніверситету, повідомив, що Євгенія, ще одна учасниця бійки, студентка першого курсу педуніверситету, факультету викладач початкових класів, приходила разом з мамою, аби забрати документи. Та рішення ще не прийнято, оскільки зауважень до неї як до студентки раніше не виникало. Сесію вона також склала справно.
Заява не підписана мною, ще не підписана. Вона хоче забрати, але я хотів би з нею поспілкуватися, хотів від неї якісь пояснення, чому це так сталося.
Микола Кулеба настояв, аби педагоги активно працювали з дітьми, та вони в свою чергу кажуть, що проводять профілактику.
До кінця квітня місяця в обов'язковому порядку будуть проведені загальні батьківські збори з аналізом ситуації і з роз'ясненням і прав, і обов'язків і школи, і правоохоронних органів, і в першу чергу батьків.
За наказом Валерія Куліча при ОДА створять робочу групу, яка відпрацює це питання і дасть рекомендації, що робити, аби таких випадків більше не було.